Тернополяни в управління соціальної політики приходять не лише здати документи. З допомогою консультантів та інформаційних стендів їх і заповнюють одразу на місці. Які пункти у вас викликають запитання?
Я вам скажу, що поки що ніяке. Поки що я все знаю, що, що треба заповнити. Ну, такого щось особливого нема.
Зважаючи на різке зростання тарифів для тернополян, субсидія чи не єдиний вихід зі становища. Нарікають, зросли ціни на комунальні послуги, а доходи сімей залишились на тому ж рівні. Розраховують, що субсидія все-таки вийде.
У мене малолітня дитина. Угу. І по допомогу получаю тисячу гривень, і чоловік в мене мінімально получає. То я думаю, що в нас би мала бути. То попередні, попередня квартплата була досить висока, а тепер то, то, то взагалі. Єдине, ми розраховуємо на субсидії.
Найактивніше тернополяни приносили документи у перший день прийому – п'ятого травня, більше тисячі сімей. Надалі люди приносять документи поступово, без значних черг. Часто приходять спочатку за консультацією, а згодом і приносять документи. З початку травня у Тернополі уже прийняли приблизно п'ять з половиною тисяч заяв на субсидії. Прийом документів будуть продовжувати і надалі. У ЖЕКах це робить дві людини. У самому управлінні тернополян консультують одразу у двох приміщеннях. Паралельно працюють і над введенням даних та їх перевіркою.
Ми будемо готові, готові, значить, вже, скажімо, надати люд, мешканцям міста повідомлення про призначення субсидії лише у другій половині червня, не швидше. Субсидія буде нараховуватися починаючи із першого квітня. Мешканці міста, які звернуться за призначенням субсидій у травні і червні місяці, у травні і червні місяці, субсидія буде нарахована починаючи з першого квітня. Хто звернеться вже в липні, то субсидія буде нараховуватися з місяця звернення, тобто з першого липня.
Ті, хто вже має пільги на комунальні послуги, все одно можуть звертатися за призначенням субсидії. У Тернополі таких сімей приблизно двадцять сім тисяч. Значна кількість тернополян отримує субсидію саме в опалювальний період.
Багатьом сім'ям, багатьом сім'ям на літній період субсидії не вийдуть. Але на опалювальний період жовтня місяця багато сімей буде мати право на пільги. Але якщо сім'ї здадуть документи зараз, вже на опалювальний період ми субсидії перерахуємо автоматично, там вже не потрібно буде здавати повторно документи. Також ті сім'ї, які мали субсидії до кінця квітня, значить їм також не потрібно здавати документи. Ми також субсидії перерахуємо автоматично.